Друзі, всім доброго дня! Канал компанії Мініагро Мукачево. Сьогодні у нас був прихід зранку. Прийняли техніку і вже відгружаємо. Зранку поїхав вже Оріон п'ятсот четвертий, зараз відгружаємо Соліса двадцять шостого. Трактор їде у нас на Виноградівщину. Два роки гарантії, мотор Mitsubishi. За Соліси всі прекрасно знають. Надійний, якісний трактор, компактний. Кому не потрібні якісь там тяжкі роботи або в ліс за дровами для польових робіт, він підходить. Багато там скажуть, це на колію, це проблема вирішена проставками, є можливість докупити, і він буде ширший. Так, грузиться. Ще покажемо вам нашого Донфенга на вузькій резині в червоному кольорі. У нас колись попадалися такі моделі в червоному кольорі. Зараз знову прийшов. Як то кажучи, ексклюзив, вони в кожному селі є Донфен червоного кольору. Е, що характерно по резині, дуже рідкість, але на цій моделі стоїть резина Armor. дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня і передня шість на шістнадцять. На трактор гарантія теж два роки або тисячу мотогодин, що швидше настане. Вибір тракторів є, тож приходьте, обирайте або робіть замовлення онлайн. Всім дякуємо за увагу і до зустрічі!